Всім привіт! Сьогодні хочу дещо уточнити з приводу тих розкладів, які є у мене на сторінці. Ці всі розклади, вони являються загальними. Що таке загальний розклад? Загальний розклад – це проблема, яка виходить у більшості людей. Тобто більшість людей мають оцю проблему, яка освічується в загальному розкладі. Так діє колективне несвідоме, і оця проблема, вона виходить для того, щоб допомогти більшості людей. Але це не означає, що всі загальні розклади, вони будуть вам підходити, що це про вас. Інколи буває таке, що да, якийсь розклад вам відгукується, якийсь розклад взагалі не про вас. Дивлячись, яка ситуація освічується в цьому розкладі. Для того, щоб розклад був суто ваш, суто про вас, для цього потрібно звернутися за особистим розкладом. Вартість такого розкладу ви можете подивитися в папочці актуальному прайс. Там є вартість для всіх розкладів. І ще один момент, який я хочу сказати, це вже стосується суто розкладів на стосунки. Це про те, що який би розклад ви не обрали, навіть якщо він взагалі нічого спільного не має з тим, щоб зрозуміти, чи є якась третя особа, це все одно буде видно. Вам не потрібно замовляти окремий розклад для того, щоб зрозуміти, що ваш партнер, до прикладу, з кимось спілкується. Ні, це буде видно в розкладі. Будь-який, перспектива стосунків, великий розклад, який би розклад ви не обрали, у будь-якому з них буде видно це. Якщо увага вашого партнера або партнерки сконцентрована не тільки на вас, а вона розподіляється, до прикладу, на двох осіб. Ви це побачите в розкладі, в будь-якому. Дуже багато питань, яких в розкладі в мене немає, вони все одно освічуються. Ми все одно бачимо відповідь. Якщо навіть в розкладі немає питання його або її почуття до вас, ви це дізнаєтеся, ви це побачите, і я вам про це розповім. Тому тут саме головне для себе, перед тим, як замовляти розклад, визначити, що ви хочете зрозуміти з розкладу, які будуть наміри вашого партнера, що він далі планує робити, чи відновляться у вас стосунки, тоді це пауза чи кінець. Яка є перспектива ваших стосунків? І я вам дуже сильно раджу звернути увагу на цей розклад, тому що там є два гарних пункти – це про приховані мотиви і підсвідомість. Дуже часто люди діють саме із якихось своїх підсвідомих страхів, підсвідомих травм. І ви будете бачити, дуже часто людина каже одне, дії його відрізняються або її, і ви це також побачите. Тому не лякайтеся того, що немає якихось основних питань, ви можете просто запитати, чи побачу я це в розкладі, чи зрозумію я, чи матиму я відповідь на це питання з цього розкладу. І єдине, що вам варто зробити перед тим, як замовляти розклад, да, окрім того, що описане вище, вище в постах є закріплених, яка інформація необхідна для розкладу, це бути відкритим або відкритою до приймання інформації, мати бажання почути цю інформацію і почути її. І ще одна порада суто від мене, засновуючись на досвіді, який в мене є від роботи з людьми, прослуховувати розклад не один раз. Першого разу ви будете хапати саме важливе, те, що вас найбільше зараз турбує.
Ви будете переслуховувати розклад і ви будете чути нові слова, ви будете чути нову інформацію, ту, яку ви одразу з першого разу не вхопили. І тільки після того, як ви прослухаєте розклад декілька разів, як ви його обдумуєте, тільки після цього задавайте, будь ласка, питання. Тому що дуже часто, насправді, ви задаєте питання, які є в розкладі, і я можу там прямо сказати по хвилинам, де я це розповідала. Якщо ви хочете, щоб розклад був саме ваш, саме про вас і для вас, його потрібно замовляти.